У Луцьку закликають зменшити вартість оренди котельні на Карбишева з тридцяти шести мільйонів хоча б до дванадцяти мільйонів на рік. Бо ж попри обіцянки покращити там устаткування, приватні власники, як кажуть обранці громади, тримають людей за дурнів і змушують платити їм шалені кошти. Про це йшлося під час пленарного засідання сесії міської ради двадцять сьомого листопада. На порядку денному питання щодо Де Ка Пе «Луцьктепло», зокрема надання фінансової допомоги підприємству.
Забираєте з фінансування з двадцять п'ятого року, хоча в попередньому році точно так само ви робили, в двадцять четвертому ви е, е, подавали, потім знімали, щоб ми ніби не бачили. Але для чого ви це робите?
Проте замість конкретної відповіді щодо котельні на Карбишева, очільник Де Ка Пе «Луцьктепло» Іван Скорупський почав винити у всьому Кабмін. Буцімто на рахунках підприємства залишають тільки тридцять п'ять відсотків від усіх коштів, і їм потрібне дофінансування для якісної роботи.
Програма підтримки, запропоновані зміни викликані тим, що Кабміном у квітні місяці було продовжено алгоритм розподілу коштів, які надходять на казначейські рахунки від всіх доходів підприємств з відсотком розподілу шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Від цього рішення підприємства вкрай не вистачає обігових коштів.
Представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик поцікавився у очільника підприємства, чи вклало ка пе якісь кошти у покращення котельні і скільки самі ж власники витратилися на модернізацію.
Скільки Луцьктепло, чи вкладало якісь гроші на модернізацію, можливо, на обладнання і так далі цієї котельні, щось робило, якісь роботи проведено, і скільки власник, чи є інформація, якихось робіт зробив, щоб покращити обладнання цієї системи? Тому що коли ми приймали рішення про оренду, то було обіцяно, що власник буде вкладати кошти, щоб модернізувати її і так далі.
Вкотре прямої відповіді не пролунало, а керівник Луцьктепла і взагалі зазначив, що не знає, чи приватні власники щось робили для котельні.
У мене немає такої інформації.
Представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точі підкреслила, щороку лучани змушені платити за цю котельню близько сорока мільйонів гривень на рік. Разом з тим вона думає, що жодної обіцяної модернізації не було, тому було б логічним знизити ціну на оренду хоча б до мільйона в місяць.
Сьогодні ми тратимо сорок мільйонів гривень майже в рік, то це точно велика впевненість в тому, що ці кошти незрозуміло куди йдуть. У мене є така пропозиція до вас. Все ж таки, що якщо власники котельні за цей весь час двадцять другого року, коли ми їм підняли до трьох мільйонів гривень в місяць оренди котельні, нічого не вклали абсолютно в неї, то надайте їм лист звернення про те, скільки ми вклали, скільки ви залучили грантових коштів, Про те, що треба зменшувати назад оренду хоча б до мільйона гривень в місяць, і щоб ми не платили такі суми коштів.
Але ні міський голова, ні директор Луцьктепла жодним чином на це не зреагували. Тим самим дали зелене світло власникам котельні й далі, як зазначила обраниця громади, тримати всіх за дурнів і отримувати шалені кошти, при цьому не витрачаючи ні копійки. Нагадаємо, котельня на Карбишева – одна з найбільших котелень у Луцьку, яка обслуговує сорок відсотків споживачів. Аби продовжувати забезпечувати практично півміста теплом, Де Ка Пе «Луцьктепло» орендує приміщення та обладнання котельні за майже три мільйони в місяць, але фактично використовує лише двадцять відсотків проєктної потужності.